У цьому короткому відео я розповім, як правильно підключати автотрансформатор, щоб він був більш безпечним для користування. Але спочатку взагалі декілька слів про автотрансформатор. Це різновид трансформатора з єдиною обмоткою, тобто вона має електричний або, можна сказати, гальванічний зв'язок між первинним і вторинним колами. У класичному трансформаторі обмотки ізольовані одна від одної, а в автотрансформаторі вони об'єднані в одну спільну обмотку з відводами. Як і в звичайному трансформаторі, напруга на виході залежить від кількості витків, до якої підключене вторинне коло. Не дивлячись на те, що автотрансформатори використовуються рідше, вони мають свої переваги. Вони менші за габаритами і за вагою, вони дешевші у виробництві, бо менше йде міді на їх виготовлення, і вони навіть мають вищу енергоефективність, тобто кращий коефіцієнт корисної дії. Ну а головний недолік – це відсутність ізоляції між первинною та вторинною обмоткою і, відповідно, менша безпека при використанні. У кадрі ви зараз бачите не просто автотрансформатор, а лабораторний автотрансформатор ЛАТР. Його особливість полягає в тому, що вихідна напруга знімається ковзним контактом, графітовим роликом, і напругу цю можна плавно регулювати від нуля до напруги живлення і навіть до більшої напруги, ніж напруга живлення. А тепер можна сказати, в чому полягає небезпека. От уявіть собі, що користувач виставив невисоку напругу 40 вольт чи 60 вольт і думає, що ця напруга безпечна для нього. Але відносно землі може бути висока напруга, фазова напруга, яка небезпечна для життя. Давайте більш ретельно розглянемо обмотку автотрансформатора. Ось початок обмотки, на нього стає ролик при нульовій напрузі вихідній. Ось кінець обмотки, який відповідає найвищій напрузі, яку може видавати автотрансформатор. Є ще відводок для підключення мережної напруги і ще деякі відводки від середини обмотки, від 6-вольтової частини обмотки. І є провідник, який йде до графітового ролика, тобто це вихід нашого автотрансформатора. Тепер розглянемо схему автотрансформатора. У нижній частині початок обмотки, у верхній кінець. Ліва сторона – це вхідна частина, яка підключається до мережі, а права сторона – це вихід, звідки знімається напруга і підключаються споживачі. До виводів 1-2 треба підключати мережну напругу, а виводи 6-7 – це вихід, причому 6 – це ковзний контакт, який може підключатись як нижче, так і вище точки підключення мережної напруги.
Щоб не тягнути кота за хвіст, одразу скажу, що при підключенні до мережі фаза повинна потрапляти на вивід 1, а нульовий провідник на вивід 2. Користуючись європейською термінологією, на вивід 1 треба подати line L, а на вивід 2 треба подати neutral N. У цьому випадку на виводі 7 не буде фазної напруги, яка якраз і має небезпеку. А в протилежному випадку користувач може виставити на виході невисоку напругу, наприклад 12 вольт, думати, що ця напруга безпечна, а насправді відносно землі буде присутня небезпечна фазова напруга. Такий автотрансформатор краще підключати стаціонарно, щоб фаза і 0 випадковим чином не помінялись місцями. А якщо ви все-таки використовуєте штепсельну вилку, то можна позначити на одному з виводів, що це фаза. Ось на швидку руку я підключив автотрансформатор до мережі і з допомогою індикатора фазної напруги буду перевіряти її наявність чи відсутність. На виводі 1 фазна напруга присутня, так і повинно бути. На виводі 2 це нульовий провідник, фази немає. І на виході, якщо встановлена невисока напруга, наприклад 40, 60, 80 вольт, індикатор не показує фазної напруги, тобто гальванічний зв'язок нікуди не подівся, він є, але напруга низька, її не вистачає для засвічування індикатора, і така напруга не несе ніякої небезпеки для людини. Ну а сам прилад зручний тим, що він може регулювати напругу від 0 до мережної напруги і навіть вище мережної напруги. Ось зараз напруга в мережі приблизно 230 вольт, а наш автотрансформатор може плавно регулювати напругу від 0 до 280 вольт. Я вже перевіряв з допомогою цього приладу, як працює реле напруги. Тобто, чи відключається воно при мінімальній напрузі, наприклад 190 вольт, і при напрузі, яка перевищує максимальну напругу, наприклад 260 вольт. Якщо ви почули в цьому відео щось корисне для себе, ставте лайк. Якщо є якісь думки, пишіть коментарі. Бажаю всім успіхів!